Отже, друзі, сьогодні історичний момент. Принаймні, нам так обіцяли. Уряд погодив видачу закордонних паспортів, як обіцяв, до речі, Зеленський, чоловікам віком від 18 до 60 років, котрі оформлювали документи до 25 квітня 2024 року. Тому я перед входом у ДП «Документ», щоб перевірити це на собі, як і тисячі чоловіків, котрі застрягли у Європі вже майже рік без своїх документів, які, до речі, вони замовили, оплатили і не отримали вчасно. Ну а якщо ж не отримаю, ми з вами побачимо ще один доказ того, як працює українська бюрократія та обіцянки українських можновладців. І от тут найцікавіше. Паралельно із цією доброю новиною почали з'являтися дуже тривожні чутки, що разом із отриманням закордонного паспорту чоловіків автоматично будуть ставити на військовий облік до військкомату. Тобто ти просто приходиш отримати свій закордонний паспорт і автоматично опиняєшся у списках ТЦК. Чи це правда, чи це чергова хвиля паніки, або це чергова хитрість нашої влади, щоб чоловіки опинилися у списках ТЦК? То зараз я піду саме туди і спробую отримати свій закордонний паспорт. Чи заберу я його, чи не вручать мені чогось додаткового, чи реально можна просто прийти і отримати свій закордонний паспорт? Чи ті, хто подався до 25 квітня 2024 року, можуть прийти і спокійно піти. Також я зараз виясню, що з тими, хто подавався на закордонний паспорт саме 25 квітня. Для вас це майже миттєво, а для мене вже пройшов той момент, коли я, що-що, правильно, не отримав свій паспорт. Тож, хто хотів без води, можете вимикати. А тим, кому цікаво, що мені відповіли, я розповідаю, що паспортів зараз в ДП «Документі» немає і їх поступово будуть отримувати. Тому не варто зараз їхати створювати черги, тому що все одно ви паспорт не отримаєте, якщо вам не прийшла смс. Тож всім потрібно сидіти просто вдома і чекати на смс. Другий момент: всі ті, хто оформлював закордонний паспорт після 25 квітня, можуть також спокійно прийти до ДП «Документ», але вам потрібен буде вже роздрукований або в телефоні актуальний сьогоднішній військово-обліковий документ для того, щоб вони в себе в системі змогли оформити заявку на отримання вашого паспорту. Стосовно тих, хто оформлював безпосередньо 25 квітня, все те саме, що і для тих, хто оформлював після 25 квітня. Вам вже потрібен військово-обліковий документ. Виникає питання, а чому саме зараз? Чому уряд усе таки зрушив це питання з мертвої точки? Перше, що спадає на думку, це, звісно, вибори. Підготовка до голосування в Україні вже давно стартувала, хоча офіційно про це ніхто ще не говорить. Але Офіс президента чудово розуміє, що голоси українців за кордоном можуть зіграти ключову роль. Тому зараз важливо усунути одну з найбільш дратівливих проблем для біженців – незаконне блокування паспортів. І, як на мене, це пряма спроба підняти рейтинг серед тих, хто ще залишається в Європі і хто потенційно може проголосувати.
Другий момент – це логістика мобілізації. Давайте згадаємо, що основний тиск на військовозобов'язаних чоловіків за кордоном уже здійснено. Компанія із Резерв Плюс змусила оновити облікові дані всіх, хто був готовий це зробити, або особливо пугливих. Але лишилися ті, хто вперто не пішов реєструватися, ті, хто не оновлював військові облікові документи, не робив жодних рухів у напрямку співпраці із державними органами. І таких людей, давайте скажемо відверто, залишилося в їхньому розумінні небагато, але це нам і на руку. Але проблема в тому, що саме ці люди найактивніші. Це ті, хто ходить на зустрічі з українськими чиновниками за кордоном, це ті, хто постійно питає, чому в них незаконно відібрали можливість отримувати паспорт, це ті, хто створює шум у медіа, організовує мітинги, ставить незручні запитання Зеленському, як це сталося під час його візиту в Польщі. Влада ж не могла просто проігнорувати нас, адже ця проблема псувала імідж і Офісу президента, і уряду. Тому ось це рішення дати нам паспорти виглядає як спроба закрити це питання раз і назавжди. Оцей вісяк убрать і все. Але ж, звісно, не просто так по закону видати нам паспорти. Адже тихо і без наслідків цю проблему вирішити вони просто не могли. І ось ми чуємо ось всі ці слухи про отримання документів, але разом із автоматичною постановою на військовий облік. Абсолютно логічно. Уся ця історія з військовим обліком – це більше про оновлення даних, ніж про якусь нову схему мобілізації. Давайте будемо чесними. Більшість чоловіків і так вже є на військовому обліку, і нічого кардинально нового тут немає. Просто військові облікові дані витягувалися із Дії чи із Резерву Плюса і з поміткою про порушення військового обліку. Ось і все. Синхронізація баз даних МВС і ТЦК – це давно відомий факт. Українська влада просто приводить все до одного спільного знаменника, аби розуміти, хто і де знаходиться. Тож автоматичне оновлення даних – це навіть не про мобілізацію прямо зараз, а про те, що у державі нарешті є всі актуальні відомості. Ось і все. З мого приватного досвіду, як громадянина України, який перебуває за кордоном і який також подав заявку на паспорт, я можу сказати наступне. Ось ця постановка на облік – це просто для мене це технічний момент. Раніше, якщо у вас була невідповідність даних, вам потрібно було особисто йти на поклон у ТЦК і виправляти це вручну. Навіть якщо ви оновили свої військово-облікові дані у Резерв Плюс, це не означало, що система вас одразу бачила коректно. Тепер цей процес відбудеться автоматично чи не відбудеться, нам насправді все одно, бо паспорт ми свій нарешті отримаємо. Чесно кажучи, мені від цього ні холодно, ні жарко. Головне, що після всього цього хаосу Після всіх цих відписок, після усіх скандалів, нарешті є можливість забрати свої паспорти. І якщо це ціна питання, то нехай. Навіть якщо оновлення військово-облікових даних після отримання паспорту справді призведе до автоматичного, до речі, нарахування штрафів, у чому я, чесно кажучи, сумніваюся, то що ми маємо? Штраф за порушення правил військового обліку зараз становить 17,5 тисяч гривень. Але давайте подумаємо логічно. По-перше, ці гроші ніхто з вас не буде вибивати, поки ви знаходитесь в Європі. Навіть виконавча служба, навіть якщо цей штраф вдвічі помножиться, все одно це не буде та сума, це не буде 150 тисяч гривень, після якої відбувається відчуження майна. Ось так. Тому це просто буде у вас висіти. Ну, заблокують вам банківську картку. Чесно кажучи, в мене картка закінчилася вже давно в Монобанку, і нічого страшного, в мене там як не було грошей, так і немає. Я взагалі не страдаю від цього. Чи пострадаєте від цього ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо і буде якесь зобов'язання їх сплатити, то тільки тоді, коли ви повернетесь в Україну. Тому це фактично ще один запобіжник, який змусить вас добре подумати перед тим, як їхати назад в Україну. По-друге, що буде з цими штрафами після війни? Я майже впевнений, що влада або введе якусь амністію, або дозволить сплатити їх у символічному розмірі. Це занадто масове явище, щоб брати і реально вимагати десятки тисяч гривень із кожного, хто колись порушив якісь паперові формальності. Причому ж ви розумієте, що треба якось повертати громадян в Україну, і ось такі перепони будуть зніматися. Тому я думаю, ці всі штрафи – це тимчасова пугалка. Ну і найцікавіше, навіть якщо цього не станеться, а штрафи залишаться, давайте глянемо на це з економічної точки зору. Зараз 17 500 гривень виглядають як велика сума, але ми всі розуміємо, що гривня тримається на дотаціях партнерів. Щойно ці дотації скоротяться, економіка повернеться в нормальні ринкові умови і курс гривні, м'яко кажучи, сильно просяде. І що тоді? А тоді ж ті самі 17,5 тисяч гривень можуть коштувати вже не 350 євро, а значно менше. Тобто навіть якщо доведеться платити, це буде вже зовсім інша історія. Тому переживати зараз про якісь гіпотетичні штрафи – це, м'яко кажучи, зайве. І ще один момент, який мене реально бісить, це сама організація роботи ДП «Документ». Дивіться, я чудово розумію, що на початку війни ці пересувні бусики були вимушеним, швидким і тимчасовим рішенням. Але вже 2 роки минули, майже 3.
І що? Все ще ті ж самі бусики, ті ж самі нестерпні умови роботи. Співробітники мерзнуть взимку, паряться влітку. Натовпи людей туляться прямо на вулиці. Мені просто цікаво, хто приймає такі рішення, кому вигідно тримати ДП «Документ» в такому стані, чому досі не відкрили нормальні приміщення, чому людям не створили людські умови праці. І от парадокс тут є дуже великий. Попри всі ці жахливі умови, всі рази, коли я приходив у ДП «Документ», співробітники там були максимально чемними, професійними і адекватними. Вони працюють на межі можливостей, але при цьому поводяться коректно, допомагають, дають нормальні відповіді. І ось мені реально шкода цих людей. Вони не винні, що змушені працювати в такому хаосі. І я не розумію, чому наша держава настільки не поважає їхню працю. Хто взагалі відповідає за цю організацію? Хто несе відповідальність за те, що за 2 роки чи майже 3 так і не спромоглися орендуватись якихось 100 квадратних метрів офісу чи у торговельному центрі якесь приміщення? Це не про мене, який прийшов туди на 15 хвилин або навіть на годину. Це про дівчат, які там працюють. Ви бачили оті той-той вуличні туалети? А у жінок набагато більші потреби, пов'язаних із туалетом. Наступного разу, коли будете в ДП «Документ», будь ласка, зважайте на це. Але вся ця повага і розуміння взагалі не стосуються керівництва і самої організації ДП «Документ». Отже, сьогодні ми розібрали одну з найбільш довгоочікуваних тем – видачу паспортів українським чоловікам за кордоном, котрі оформили їх до 25 квітня 2024 року. Я особисто перевірив, як це працює, і можу сказати одне. Хоч я і не отримав паспорт, процес нарешті, мені здається, зрушив з мертвої точки. Так, питання залишається. Чому саме зараз? Ми розглянули кілька версій від підготовки влади до виборів до того, щоб просто більше не було сенсу тримати цю заборону. Але факт залишається фактом. Якщо ви подалися до 25 квітня 2024 року, то тепер маєте шанс нарешті отримати свій документ.